Так, всім привіт, мій Ігор коси. Травичку, козулька мої. А я вам покажу, який в мене вже виноград дозрів. Ой, смачний, ой, смачний. Такий смачнючий. Юпітер ще зелений, ще не дозрів. Бо це я знаю точно, що це Юпітер, бо я пам'ятаю, що перший Юпітер був. А це мій зелений. О. М-м-м. Ну, ще треба. Вже як от розіжвеш повністю шкірочку, то ще він має чуть-чуть кислиночку. А цей цього року вроді не має винограду, а може де має, не знаю. А ні, має. Ось. Ну, ще, ще не стиглий той розовий. Цей його то, також дуже смачний, але він пізніший. Так, щось таке. Все, Ігорі, хватить мені тієї трави. Так. Я більше не з'їм. Мені хватить. О. Так, щось таке то. Мої яблуньки, красунечки. Гублять яблучка вже. Ні, ця ні, ця зимова. Ось. А ось цей, що вона назбирала відерце яблук, накришила в сушку. О, а це чорна горобина вже висихає. М. А смачна? Якось дуже хутко дозріла. Ну, а цей виноград ще зеленкуватий. Ще трошки йому треба підрости і дозріти.
Ну, повинен бути.
Повинен би встигнути. Бачите, які квіточки квітують. Красунечки.
Добре, що цей ранній встиг.
Ну,
А цей вже так холоду майже боїться.
ну так. А там той достиг, а там ті ще сорти ще не достигли. Треба буде з того над раннього взяти ще живців посадити. Правда, не знаю, де його садити. Якби родили отам ті, що там вон по межі посаджені. Ось, почали родити вже. Ті тут сорти, той тут виноград.
То прийшло б ся один виноград їсти. Прийдеться Ігорові яму в землі копати, тут о, за хатою в глині, щоб було де виноград складати <laughs> на зиму. Та й таке то. Сміх сміхом, але дай Боже, щоб він родив. А ми мали здоров'я його з'їсти. Так що ось таке то. А, ще ж он де у мене виноград є. Ось там. Де то той мій город, чекайте. Ось там. Так, тут актинідії, яблуня, ось там внизі. Ще ж в мене є. Є красавчик виноград розовий, також смачний. Ну він цього року бідніший. А, ще ж не все, ще ж от виноград росте. Ще ж тут росте. О! Може вже і не треба більше садити. <laughs>
Нашу його насадити?
Ігор сміється з мене.
Раду дати тому.
Не знаю. Я люблю садити, він любить рости, як я саджу. Так що є таке, ладненько. Згорну я траву. Малини ми з Ігорем вже з'їли, обірвали. Тепер йдемо, будемо поратися, хто з нами пішли. Зараз я вам дам вила, будете викидати гній з-під козенят, з-під курей, з-під кіз. <laughs> Будемо наводити порадки. Ігор з-під свиней вже вичистив, поки Люба спала. Ігорові не дала лягти поспати, а сама лягла спала. Так що ось таке то. А вам поки місь пауза. Подивіться, Людочки, яким маленьким ножем ріже яблуко. <laughs> Ось і гевгають. Смачного. Ну, а я вам покажу, що ми нині барабоїв не копали. Бо Люба захотіла ось цю доріжку заляти. Ще остався нам оцей трикутничок. Було би добре, якби його зробити. Ну, не знаю, чи ми вже цього року встигнемо, чи ні. Ну, але тут вже заляли. То все спеціально, ви бачите, оце колія під машину. Собі він заляв, що з машини буде виходити, щоб не було чистенько, як він з машини виходить. Оця, ну, ця доріжка. Ну, ця і ця це колія, я ж показую. А це буде добре виходити, і в нього буде сухенько. А як мені сідати в машину, то я мушу по болоті йти. Ви зрозуміли, який він вредний? А потім скаже, ти в машину болото занесла. Ото то воно. Угу. Так що думай. <laughs> Ось такі то справоньки, дівчата і хлопці. Ну, смішки смішками, але дякувати Богу, що ми так того року стільки багацько вже заляли, стільки всього зробили. Залєм, залєм, не залєм, на другий рік будемо пробувати. Як Бог дасть здоров'я, доживем. Якось воно буде. Так, кури? А мої кури нині на мене сердиті, бо я їх не випустила. А немає як випустити, бо вони мені зараз по цементі погонять. Свої когті поставляють. Їм же ж все тоді треба. Так, щось таке то. Ну і отут тут ще частиночка то також не залята, ну нічого. Тут ми заляли, тут все ж заляте. Ось. Так що ось таке то. Яр, ти де? <laughs> Ай ти, босурман. Угу. Угу. А-та-та, а-та-та. Все, тікай. Тікай. Ти чув, бо мене зіб'єш. Треба соняшнички вистукати мої. Ой, і треба нам повичищати з-під всіх. А то тут же повно гною, треба порядок зробити. Хто там має бажання помогти? Заходьте. Ось, це я козулькам трави вже вкинула. Ой, відра ще не забрала. О, зараз заберу відра. Наталя погнала пасти, а ми будемо зараз з Ігорем порати козульок, ригідзульок, вредних мазульок. О, треба їм їстоньки подавати. В них нині був розгрузочний день. Вчора ми не встигли вкосити. І вони нині були без їдла, а мокрої трави вони не хочуть їсти. З росою. Тільки суха має бути без роси. Так що ось таке то. І через те вони були на сухому пайку. Ну, я їм зерна дала більше. Ось такої травички їм накосили. Вам скажу всім гарного дня, міцного здоров'я. Я зараз сироваточки поналиваю всім, зеренця понасипаю. Ще його треба наносити в бочку. Йой, ще нема. Бачите, пуста бочка. Ой, ну нічого, зараз. Зараз Люба все зробить з Ігорем. А вам всім кажу гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Так, Туську? Де, Господі, Туську, Яр. Всім па-па.